Наступний крок любові до себе – це очищення свого простору, своїх справ, свого оточення. Знаєте, ви, скоріше за все, помічали, що коли ви змінюєтесь, ви стаєте якимось незручними для свого оточення. Вони починають казати, що ти якийсь не такий, чи якась не така, щось з тобою не так. Ми вже не перестаємо робити якісь звичні справи з нашими друзями. І знаєте, це абсолютно природні процеси, на це треба реагувати абсолютно спокійно. Єдине, що не ведіться на ці маніпуляції, зіскочіть з цього гачка соціальної думки і реально завжди ставте себе, свої інтереси на перше місце. Завжди пам'ятайте, що ви вільна людина, ви особистість і ви маєте повне право обирати, з якими людьми спілкуватися, на якій роботі працювати, які книжки читати, чим наповнювати свій інформаційний простір. Обирайте! Це надзвичайно важливий, життєво важливий взагалі навик. Обирайте своє оточення, обирайте те, чим ви наповнюєте свій день. І не бійтесь казати ні, якщо якісь пропозиції суперечать вашим планам, вашому настрою, вашим принципам життя. А буває, нас, наприклад, запрошують на якусь вечірку, але ми не хочемо туди йти. То, знаєте, набагато цінніше провести ось цей час, цей вечір наодинці з собою, поглибитись у себе, у свої думки, зіставити плани на майбутнє, звірити свій фокус, аніж витрачати час на людей, які не ваші, які тягнуть вас назад, які енергетично вас не наповнюють, які навпаки якісь, можливо, негативні. Тому проводьте час краще з собою, ніж з оточенням, яке не є вашим. Ви помітите, що поступово ваше оточення почне змінюватися. Навколо вас з'являтимуться люди, які знаходяться з вами на одній хвилі, з якими вам легко, які наповнюють вас позитивом, незважаючи на те, що відбувається навколо. З'являтимуться ці люди, і в незалежності від того, в якому ви статусі, в якому вони статусі, взагалі соціальні статуси – це така умовність і це така мінлива річ. Не зважайте на це, тримайтесь тих людей, які вас наповнюють, з якими ви стаєте краще, кращою особистістю. Завжди пам'ятайте, що ви на вірному шляху. І навколо вас будуть відбуватися зміни в оточенні. Це нормально.
Звісно, бувають люди в нашому оточенні, спілкування з якими ми не можемо припинити. Да? У нас є обов'язки, наприклад, піклуватися про наших батьків, піклуватися про наших дітей, спілкуватися з ними. І дуже часто і батьки наші, і діти не наповнюють нас позитивом, да? Так буває. То що тут важливо? Важливо, звісно, не припиняти з ними спілкування. Це наш обов'язок. Ми маємо це робити як батьки чи діти. Але ми маємо чітко відстоювати свої межі. Ми маємо делікатно, коректно доносити свою думку. І все ж таки позиціонувати себе завжди як сильну і незалежну особистість. І ми враховуємо їхню думку, ми з повагою ставимося до того, що вони нам кажуть, як вони діють у наш бік, але ми не переступаємо через себе, ми не поступаємося своїми головними життєвими принципами, ми рухаємося своїм шляхом, ми живемо своє життя, і у цьому найголовніший наш кайф. Тому ваше завдання – прослідкуйте, відстежте, що вас наповнює протягом дня, яке навколо вас оточення, як воно на вас впливає, чи залежні взагалі ви від думки оточуючих. І, до речі, про думку оточуючих, як на неї реагувати, я розповім вам у наступних відео.